Співачку та композиторку Ірину Білик називають українською Мадонною. Чому? Бо вона має велику кількість хітів, часто змінює імідж з ніжного в епатажний навпаки, та має великий вплив на шоу-бізнес. Її пісні «А я пливу», «Ти мій» та «Дай руку мені» у 90-ті наспівували практично в усіх караоке-клубах, а сьогодні на них та інших її композиціях роблять кар'єру співаки-початківці. У суботу, 6 квітня, українській артистці виповнилося 54 роки. Про цікаві факти з її життя дивіться в нашому сьогоднішньому відео. З вами Марс та команда проекту «Марс та зірки». Влаштовуйтесь зручніше, а ми поїхали. Факт номер 1. Підтримує представників ЛГБТ. 17 травня 2018 року до Дня боротьби з гомофобією, біфобією та трансфобією Ірина Білик випустила пісню «Не ховай очей» і стала першою українською артисткою, яка на масштабному рівні відкрито підтримала ЛГБТ-спільноту. Тоді ж вона випустила і кліп. Спеціально для цього перефарбувала волосся у вогненно-рудий колір. У сюжеті 10 героїв, зокрема і режисер кліпу Юрій Двіжон, розказали про свою сексуальну і гендерну ідентичність. Виконавиця хіта в описі до відео додала: більш ніж у половині країн світу визнають одностатеві стосунки і права трансгендерних людей на рівні закону. Я сподіваюся, що цей соціальний проект стане фундаментом для підвищення рівня толерантності в нашому суспільстві, а представникам ЛГБТ допоможе не ховати очей та бути самими собою. Факт номер 2. Білик є в базі «Миротворець». У квітні 2014 року Ірина Білик співала у Кремлівському палаці на дні народження російського співака Бориса Моїсеєва. На той час Крим вже був анексований, а на сході почалася антитерористична операція. У 2015 році зірка потрапила ще в один гучний скандал, побувала в окупованому Криму на весіллі подруги. За це її внесли до бази «Миротворець». Це громадська організація, яка досліджує ознаки злочинів проти національної безпеки України, миру, безпеки людини та міжнародного права. Також на сайті йдеться про те, що у 2021 році співачка для отримання додаткового заробітку виступила на новорічному концерті для незаконно обраного президента Білорусі Олександра Лукашенка. Варто додати, що в лютому 2022 року Ірина все ж переосмислила свою громадянську позицію. Відкрито засудила повномасштабне вторгнення держави-агресорки Росії в Україну. Зірка закликала російських окупантів покинути українську землю, а їхніх матерів не пускати синів на фронт. Після цього вона почала гастролювати з благодійними концертами у європейських країнах, США та Ізраїлі, аби допомогти Україні наблизити перемогу над ворогом. Факт номер 3. Чому Білик випускала пісні російською мовою? Це зараз Ірина Білик публічно спілкується українською і перекладає деякі зі своїх пісень із російської на рідну мову.
Наприклад, у 2023 році її композиція із 2000-х «Сніг» зазвучала українською. Згодом у 2024 році зірка перекладала ще один свій російськомовний хіт «Мы будем вместе». Мало того, вона змінила текст, заклавши в нього більш оптимістичні меседжі. Краплями дощу змиється печаль. Все колись зникає у житті, на жаль. Завтра знов новий розпочнеться день. Разом заспіваємо нових пісень. Давайте згадаємо минуле артистки. Ще в 90-ті Білик активно випускала україномовні хіти, а на початку 2000-х різко почала презентувати російськомовні треки. Чому так? Це в інтерв'ю для «Суспільне культура» пояснив український співак Віталій Козловський, який з початку повномасштабної війни в Україні долучився до лав ЗСУ. Вот що каже Козловський. Юрій Нікітін мені ще в приклад сказав: ось Білик, дивись, завжди співала українською. І я їй так само сказав: давай спробуємо заспівати пісню «Сніг» і дивися, як вона зайшла, це її суперхіт. Отож, її спонукав до цього український продюсер Юрій Нікітін, натякаючи на комерційний успіх російськомовних пісень. Факт номер 4. Білик мала 4 цивільні шлюби та один офіційний. Першим обранцем знаменитості був Юрій Нікітін. У 90-ті закохані жили разом та фактично були в цивільному шлюбі. За 8 років пара розпалася. Причиною стало те, що Білик мріяла народити дитину, тоді як продюсер ще не був готовим приміряти роль татуся. У 98-му році артистка почала зустрічатися з манекенником Андрієм Оверчуком, від якого народила первістка, сина Гліба. На жаль, їхній цивільний шлюб протривав недовго, до 2001 року. Невдовзі після розставання Ірина закрутила роман з українським хореографом та телеведучим Дмитром Коляденко. Чоловік 6 разів пропонував одружитися, а та відмовляла. Ці стосунки були надзвичайно емоційними, мов американські гірки. Пара то розходилася, то знову сходилася. У 2006 році співачка остаточно пішла від Дмитра. Зараз колишні партнери чудово спілкуються та навіть публічно заграють одне з одним, через що шанувальникам часто здається, що ці двоє знову разом. У 2007 році Білик стала обраницею хореографа Дмитра Дікусара, який молодший за неї на 15 років. Минуло 3 роки, співачка поставила крапку в стосунках, адже вже не мала до Дікусара тих почуттів, що раніше. П'ятим і першим офіційним шлюбом для Білик став союз із російським фотографом і художником Асланом Ахмадовим. Вони зустрілися у 2011 році та почали співпрацювати. Чоловік став режисером її кліпу «Дєвочка» і навіть знявся там у головній ролі. У 2015-му закохані таємно побралися, а згодом у них від сурогатної матері народився син Табріз. Коли в Україні почалася повномасштабна війна, Ахмадов лишився в Росії та продовжив там працювати. Це розчарувало Ірину, і вона розірвала шлюбний контракт.
Зараз про особисте життя співачки майже нічого не відомо, адже вона не афішує його. У листопаді 23-го року прихильник Ірини зробив їй пропозицію руки і серця та сказала, що він буде для неї особливим фанатом, за якого вона, можливо, колись вийде заміж. Згодом в ефірі Мелодія FM Білик додала: «Ми зараз домовилися спілкуватися. Він дуже приємна людина. Я не відмовляюся від спілкування та кави. Для сексу ми не знайомі. Я вирішила, що якщо зараз вільна, то нехай у мене хоч один із шанувальників буде. Миколо, мій чоловік і наречений, привіт». До слова, артистка вирішила щодня носити подарунок від Миколи – обручку з написом «Не самотня я». Факт номер 5. Не полюбляла дивитися на себе в дзеркало. Ірині Білик неодноразово дорікали журналісти і фанати, мовляв, та перестаралася із пластичними операціями. Та що цьому передувало? Комплекси. Народна артистка України тричі лягала під ніж хірурга. Спочатку змінила розріз та форму очей, бо ж тодішній президент України Леонід Кучма заявив, що вона має сумний погляд. Пізніше співачка зважилася на ринопластику. Чому? Бо їй від дідуся із Грузії дістався генетичний подарунок у вигляді носа з горбинкою. Отож Білик здавалося, що цей ніс видно за кілометр. Були ще комплекси, які суттєво впливали на її самооцінку – овал обличчя і форма губ. Відтак зірка зробила ліфтинг обличчя та збільшила філерами губи. Друзі, який факт саме для вас став сюрпризом? Пишіть свої думки в коментарях, нам буде цікаво їх прочитати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Дякуємо вам за перегляд.